Доброї ночі, дорогі друзі. Починаємо наш прямий ефір, починаємо стрім. Ніч з неділі на понеділок, з 21 на 22 вересня. Я вас <clears throat> радий бачити в прямому ефірі, але так само буду радий бачити вас на перегляді вже в понеділок. Ті, хто не будуть на прямому ефірі, подивляться в день, і хочу вас всіх привітати з ще одним тижнем результативного українського спротиву. І вже очевидно, що плани Путіна захопити Донеччину не реалізовуються цього року. За кілька тижнів розпочнеться негода на Донеччині, намокнуть ґрунти, опустяться хмари, підуть дощі, дрони вже не зможуть так результативно літати, а окупанти не зможуть перебігати в плащах, як вони це зараз роблять, коли плащі приховують різницю в температурі, дозволяють їм бути непоміченими. І ця негода, яка характерна для Донеччини, вона зупинить їхні наступальні дії, які і так вже не принесли результату. Очевидно, що Україна зупинила цей наступ Росії і здійснює ефективний контрнаступ. Це видно в тих результатах, які були показані протягом останніх тижнів. 160 квадратних кілометрів звільнено, 170 зачищено, тобто сумарно 330 квадратних кілометрів під український контроль повернулося, і це, звичайно, не те, чим хотів би Путін хвастатись, тому що в нього у намірах було навпаки поширювати свою присутність для того, щоб захопити ту третину Донецької області, яка не захоплена. На вихідних в суботу був День Костянтинівки, і, звичайно, це місто, воно, на жаль, стало ще одним на шляху для російської навали, і, на жаль, це місто, яке і хоч залишається містом на карті, але як місто перестало існувати, на жаль. Я це кажу, тому що в Костянтинівці був, напевно, за останні 3 роки разів 40, я так думаю. Але я боюсь, що найближчі десятиліттями туди ніхто не повернеться, тому що там життя вже немає, місто зруйноване. І День Костянтинівки цього року святкується як сумне нагадування, що приносить російська армія, що приносить Путін на українську землю. Я бачу, до речі, в коментарі Артем Прихно. Вітання з Костянтинівки, у нас жах. Артем, а я, до речі, ви ж казали, що ви приїхали в Краматорськ, ви повернулись в Костянтинівку. Я поки буду вести стрім, а ви, будь ласка, розкажіть, що у вас в місті відбувається. Ну, от я був на цьому тижні в Дружківці, в Костянтинівку не захотіли їхати військові.
Хоча я дуже прагнув подивитися, хоча б, можливо, і в останній раз попрощатися з містом, але сьогодні бачив в інтернеті відео, як FPV-дрони російські в лоб атакують українські автомобілі, які виїжджають із тунелю з натягнутими сітками по трасі Дружківка-Костянтинівка. Так, для тих, хто не розуміє географію, то так це Донецький напрямок, це там Краматорськ, за ним Дружківка, місто української халви, а за ним Костянтинівка. І от на ділянці від Дружківки до Костянтинівки там був збудований тунель із сіток, але на відео, яке поширив російський пропагандист Коц, українські військові автомобілі, які виїжджають з цього тунелю, вони прямо в лоб летять FPV-дрони і знищують ці автомобілі. Цим вони похвалилися як своїм черговим досягненням. Я так розумію, що під'їзду до Костянтинівки вже немає нормального ніякого взагалі. Але якщо ви там, Артеме, в Костянтинівці, то розкажіть, яка ситуація в місті, що у вас відбувається. Вода, світло, я так розумію, цього всього немає. І на зиму взагалі неможливо забезпечити ніякого режиму існування. Що і як там. Напишіть, але я не знаю, як тут. З Днем Костянтинівки не привітаєш в таких умовах, але я сподіваюся, що в майбутньому буде оцінено ту роль, яку місто зіграло в стримуванні ворога, і сподіваюся, воно буде все одно під українським прапором, навіть в руїнах, а потім, звичайно, місто так чи інакше буде відновлено. Але, друзі, так, ну це такий сумний старт, але тут якраз, бачите, у нас збіглися в часі спілкування з Артемом. Артем Прихно залізничник, і до останнього жив в Костянтинівці, потім написав, що він переїхав в Краматорськ, але от зараз знову пише з Костянтинівки, тому я не знаю. І там мобільний зв'язок є в Костянтинівці, що, ну, там у військових є там старлінки, звичайно. Тобто в Костянтинівці знаходяться командно-спостережні пункти батальйонів і так далі. Але у цивільних, я так розумію, нічого вже не залишилось геть. Так, друзі, ну що ж, в будь-якому разі ми спілкуємося, підводимо підсумки неділі. Президент вирушає на Генеральну асамблею ООН, і на цій асамблеї очікується близько 20 зустрічей з усіма зацікавленими сторонами, в тому числі і нейтральними, і навіть такими не дуже дружніми до нас, але, звичайно, буде зустріч з президентом США Дональдом Трампом. На цю зустріч великі сподівання. І буде захід, присвячений поверненню українських дітей, які були викрадені Росією. Глобальний саміт щодо цього питання з участі перших леді України та США. На цьому тижні Євросоюз узгодив 19-й пакет санкцій. А тепер треба, щоб його затвердили країни Євросоюзу. Тиск на російський флот, на російську торгівлю енергоресурсами, на російські схеми обходу санкцій, зокрема через криптовалюту. Має бути хід і від Америки з цього приводу.
Також президент дякує Америці і всім партнерам за те, що працює програма PURL, тобто програма, яка дає змогу Україні купувати американську зброю за кошти партнерів по НАТО. Це і ракети для Петріот, і для Хаймерсів, і інша зброя. В жовтні розраховуємо ще додатково наповнити цю програму. Ну і тут ключова теза, що президент оголошує про початок експорту української зброї. І вже є перші пропозиції на купівлю української зброї, сучасної зброї, зокрема морських дронів. Це буде контрольований експорт зброї. Безпека морських шляхів – це невід'ємна складова загальної безпеки. Україна пропонує всім своїм надійним партнерам українські розробки, які допомогли Україні вистояти в Чорному морі. Розраховуємо на сильні контракти. Також готуємо довгострокові кроки щодо фінансової стійкості України, і це буде забезпечуватися російськими активами. Треба, щоб російські активи почали працювати на захист від російської агресії і відновлення України. Що стосується експорту зброї, то тут абсолютно все нормально, тому що мова йде про ту зброю, яка Україна спроможна виготовляти і виготовляти в надлишку. І, ситуація в Чорному морі зрозуміла, там Чорноморського флоту не залишилося. І це найкраща реклама для українських морських дронів. В цьому сенсі початок продажу цих дронів, які Україна продовжує виготовляти на експорт, дозволить акумулювати кошти для того, щоб використовувати їх на інші нагальні потреби. Тому це насправді велика новина. Давно Олександр Камишин, ще коли був міністром стратегічної галузі, виступав за те, щоб розпочати експорт української зброї, тому що це вкрай важливо для наповнення української оборонної спроможності фінансовими коштами. Тим часом в Польщі виявили уламки 4 об'єктів, схожих на безпілотники. Два в Мазовецькому воєводстві, один в Сульмичах і в селі Гощан у Малопольському воєводстві. Поліція передала жандармерії та прокуратурі інформацію про виявлені уламки. Їх виявили грибники в 3 місцях. Також в одному з лісів грибник виявив об'єкт, схожий на дрон. Виявилось, що це частина дистанційно керованої авіамоделі, яка не має військового призначення, але дрони теж знаходять. І це, звичайно, з одного боку показує просто, що Путін вже веде війну на території НАТО. І це Ну, жах, да? Тому що Путін вже веде війну, а країни-партнери просто роблять, імітують вигляд, імітують або роблять вигляд, що нічого не відбувається. А з іншого боку, вони змушені будуть реагувати. І це дуже добре, що Путін таким чином ескалює ситуацію, загострює, і це привід вказувати партнерам. А ви думаєте взагалі якось реагувати серйозно? І от президент Трамп обіцяє захищати Польщу та країни Балтії в разі ескалації з боку Росії. Під час спілкування з журналістами після церемонії прощання з Чарлі Кірком, ультраправим журналістом, блогером, його запитали Трампа, чи зможе він захищати країни Євросоюзу, якщо Польща виділить, якщо Росія посилить військові дії. Трамп відповів: так, допоможу, допоможу. От три слова сказав. Ну, чи змогли побачити в цих словах привід для оптимізму наші партнери? Я не знаю, але думаю, що вони так само розуміють, що треба на себе сподіватися. Також у Дональда Трампа великі новини. Він назвав імена інвесторів, які будуть брати участь в купівлі американського сегменту TikTok. Це відомі американські підприємці, співзасновник Oracle Ларі Елісон, голова компанії Dell Майкл Делл, засновник медіахолдинг 20 століття Fox Лахлан Мердок, син Руперта Мердока. Ну, Руперт Мердок вже похилого віку, і його син фактично перебрав управління корпорації. Угода передбачає передачу американських активів платформи TikTok під контроль американських інвесторів. Ну, тобто TikTok забороняти Трамп не буде. І це, враховуючи, що в TikTok дуже багато, скажімо так, контенту дуже суперечливого, то всім це привід розуміти, що якщо Америка не заборонить TikTok, то, вірогідно, і Україна теж його не заборонить. І це привід вести війну в TikTok теж, розуміючи, що цей застосунок фактично буде існувати в цивілізованому світі теж. Так, друзі, стрім триває. Ставте лайки. До чого я про Костянтинівку згадав? Тому що я вас прошу підтримувати 28-му бригаду, яка в тому числі розташована в Костянтинівці, і це місто оберігає як може, але, ну, звичайно, від керованих авіабомб неможливо оберегтися. Прошу вас, будь ласка, підтримуйте 28-му бригаду. В Костянтинівці зберігаються підрозділи, контрольно-спостережні пункти батальйонів 28-ї бригади. І загалом 28-ма бригада одна з небагатьох, яка досі має своїх військовослужбовців в Костянтинівці. Тому підтримуйте, хоча смуга їхньої оборони, вона далі. Це Курдюмівка, Озерянівка, Зеленопілля аж до Торецька. Так, я дуже дякую за активні донати на вихідних. На 28-му бригаду я це бачив, оцінив, дуже дякую. Тим часом у нас на цьому стрімі ми продовжуємо спілкуватися. Так, ставте ваші запитання. Що важливого сталося? Опублікована доповідь керівника американської спецслужби Мі-6. Це та спецслужба, куди належав Джеймс Бонд, легендарний розвідник, але у нас цікавить не вигадка, а реальна частина цього звіту, яка стосується планів Путіна. Отже, Річард Мур, керівник Мі-6, він іде у відставку. Він опублікував фактично публічний звіт про плани Путіна і про результати його зусиль. Річард Мур, все ще керівник Мі-6 британської розвідки, який йде у відставку, він заявив, що президент Путін бреше, стверджує, що перемога Росії у війні з Україною неминуча. Кажу прямо, Путін відкусив більше, ніж може прожувати. Путін думає, що отримає легку перемогу, але він і багато інших недооцінили українців, сказав Мур. Це його виступ в Туреччині був, де він працював послом, а зараз був присутній в якості керівника спецслужби Мі-6. І оскільки це важливий виступ, його навіть опублікував сайт британського уряду, цей виступ Річарда Мура, керівника Мі-6. Річард Мур підкреслив, що страждання агресора не можуть бути прирівняні до страждання жертв, але ясно, що те, як Путін ставиться до людських життів, зневажливо ставиться до людських життів, це поширюється і на його власний народ. Росія вже понесла більше мільйона втрат, чверть з яких вбиті, оскільки погано підготовлені солдати з найбідніших регіонів Росії направляються на фронт. Директор Мі-6 Річард Мур відзначив прагнення президента Трампа врегулювати конфлікт, а також готовність президента Зеленського йти на складні компроміси, а також зусилля європейських лідерів, які намагаються домогтися справедливого і стійкого миру. При цьому, за словами Мура, немає жодних доказів того, що Путін зацікавлений в мирних переговорах, окрім як при умові повної капітуляції України.
Він продовжує вести переговори лише для того, щоб була така ілюзія, сказав директор британської спецслужби. Путін відкидає право України існувати як незалежній державі. Також, за словами Мура, Путін переоцінив свої сили і недооцінив спротив українців. В той же час дії Путіна зміцнили національну ідентичність України, прискорили її інтеграцію з Заходом і підштовхнули Швецію та Фінляндію вступити в НАТО. Мур відзначив, що Росія і Путін намагаються переконати мир в неминучості перемоги Росії, але це брехня. Путін бреше миру, Путін бреше світу, Путін бреше власному народу і, можливо, самому собі. Майже рефлекторно говорячи тільки те, що, на думку Путіна, від нього хочуть почути. Також директор Мі-6 Річард Мур нагадав, що у 2022 році Америка та Британія зробили безпрецедентний крок, розсекретили розвідувальні дані, які викривали брехню Путіна і плани вторгнення. Це дозволило підірвати російську кампанію з дезінформації, уповільнити наступ Росії і мобілізувати міжнародну підтримку України. На думку Мура, Путін ставить особисті амбіції вище інтересів держави, веде економіку і демографію Росії до катастрофи. Путін інвестує у воєнні програми, а не в інфраструктуру, освіту або охорону здоров'я. Якщо світова спільнота проявить витримку, Путін зіштовхнеться з вибором: або внутрішня криза, яка загрожує його владі, або укласти зрозумілу і розумну угоду, каже директор британської спецслужби Мі-6. Важливо нагадати. Підтримка з-за кордону, з боку Ірану, Північної Кореї або Китаю дозволила Росії відтермінувати цей момент вибору, тобто вибору між миром або кризою. Але, за словами Мура, мир був би вигідний і для російських громадян. Мур підкреслив, що британський уряд і спецслужби не є ворожо налаштованими до Росії як до країни, а протидіють лише діям Кремля. Путін – це не Росія, і не всі росіяни підтримують цю політику. Деякі здійснювали спротив відкрито, як Олексій Навальний, деякі таємно, співпрацюючи з міжнародними розвідками, сказав Річард Мур, який днями передасть повноваження глави Мі-6 Блейс Метревелі. Це перша жінка на посаді директора британської спецслужби Мі-6. Також Мур повідомив про запуск спеціалізованого портала в Darknet в надії залучити нових агентів, зокрема з Росії. Платформа для безпечного обміну з повідомлення Silent Courier покликана зміцнити національну безпеку, а також спростити агентству Мі-6 добір нових співробітників. Такі от новини. Тобто виходить, що британська розвідка Ну, по-перше, вона тісно координується з ЦРУ і переконана, що в ЦРУ такі самі дані. Але, по-друге, виходить, що британська розвідка вважає, що Путін не матиме достатнього ресурсу отримати цю перемогу. Тому тримаємо, власне кажучи, це бачення перед очима на горизонті і розуміємо, що в такий спосіб Україна зможе отримати справедливий мир. Ну і Кирило Буданов і має привід для радості, тому що реалізовано спецоперацію ГУР теж показує результат. В конкуренції з СБУ, СБУ вчора хвалилася, сьогодні ГУР. Це дуже добре, якщо у нас є така конкуренція між спецслужбами, які демонструють результат в цій конкурентній боротьбі. Так, де наш ГУР? Гелікоптери Мі-6 і радіолокаційна система «Небо-У» в Криму – це чергові результати нальоту примар Головного управління розвідки Міноборони на Кримський півострів. Авіапарк російських загарбників в тимчасово окупованому Криму знову скоротився внаслідок успішних дій підрозділу ГУР «Примари». Вражено три бойові багатоцільові гелікоптери Мі-8, а також дороговартісна російська РЛС «Небо-У». Тому ми маємо цю конкуренцію спецслужб, яка насправді працює на хороший результат. Конкуруючи між собою, вони, кожен намагається вразити новими черговими реалізаціями, які дозволяють Україні знищувати ворогів в далеких тилах, в тому числі, як вони думають, в безпечних місцях. Так, друзі, ну що ж, стрім у нас вночі на понеділок. Я вас був радий бачити, я не буду довго вести його, тому що понеділок, початок тижня. Артем Прихно написав, залізничник з Константинівки, що він все-таки в Краматорську, але моє місто мене турбує. Хочу вивезти як можна більше людей та, на жаль, тварин.
Люди біжать з Костянтинівки, навіть ті, хто не хотіли. В місті жах, але людей необхідно евакуювати. Дуже правильно, Артеме, що ви евакуюєте, тому що, ну, на жаль, я уявляю, яке пекло проходять. Ні, я не уявляю, яке пекло проходять люди, які змушені їхати з власного дому, які не можуть усвідомити, що, можливо, це кінець. Але в Костянтинівці нічого хорошого найближчим часом не буде, реально. І коли я рік тому таке саме казав про Покровськ, то життя, на жаль, підтвердило, що я був правий. Я тоді рік тому закликав евакуюватися з Покровська як можна швидше. І от рік Покровськ стоїть, але Покровська вже немає, як міста. Є територія, яка так називається. Олена Червінська. Бажаю вам, Артеме, берегти себе, я вам теж цього бажаю. І дякую за те, що ви робите. Так. Наталія Анохіна. Європейські посадовці, чиновники добре розуміють сутність путінської політики і спроможність агресора, а Трамп чомусь не керується інформацією ЦРУ. Ну, ми знаємо, чому він хоче з Путіним укласти угоди. І тому він не хоче перейти ті межі, які дозволять цю угоду укласти. Людмила Семенова. Шкода Констаху. Дуже шкода Констаху, але, наприклад, 14-поверхівки вже горять. Та все горить. Там сьогодні показували прильоти на тих вулицях, де я був, ходив. От, коли я в останній раз був, влітку був. Там тепер все горить. Ну, зрозуміло, чому. Вони хочуть вичавити людей з міста і далі вже заходити різними ДРГ і перекрити логістику, щоб в Констаху не було нічого підвести, можливо, для тих сил оборони, які там знаходяться, і змусити залишити місто без прямих лобових зіткнень в міській забудові, тому що це дуже криваві втрати для Путіна будуть, як в Бахмуті він втратив десятки тисяч зеків у складі Вагнера. Дякую вам за увагу, друзі. Підтримуйте сили оборони, підтримуйте тих, хто стримує ворога. 28-ма бригада стримує ворога якраз в Констахі. Всіх був радий бачити. В описі відео є посилання. До побачення, до скорої зустрічі, гарного тижня.